Шановні колеги, всім вітання! Канал Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, з вас підписочка і вподобайка цьому відео. Ну а ми відповідаємо на питання, яке регулярно задають наші глядачі і підписники. Питання це стосується того, скільки метрів металопрофілю у мене пішло на виготовлення фіксованого станку і скільки вийшла собівартість безпосередньо самого металевого станка. Значить, тридцять два метри профілю пошло різного діаметру, і п'ять років тому назад враховано було все до найменшої дрібниці, від електрода до болгарочного круга, петель і тому подібне. І ціна при виготовленні оцього фіксованого станка була тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Скільки він виходитиме, якщо виготовляти його зараз, я не знаю. Хто виготовляв або буде виготовляти, обов'язково пишіть в коментарях, скільки у вас вийде собівартість виготовлення фіксованого станка, річ, яка має, я вважаю, бути в кожному господарстві.